Друзі, ви мене в попередніх відео GTA дуже сильно підтримали, підписувалися на мій канал, ставили лайки, все, що я від вас взагалі хотів. Е, і так як ви мене підтримали, я вирішив зробити там, я не знаю, вже шоста чи п'ята частина, ні, вже шоста частина по GTA. В цьому відео ми будемо кататися на катері. Не те, щоб кататися, навіть знищити інших катерів, може навіть на яхту заберемося. І взагалі, сьогодні будуть пригоди на катері. Тому поїхали. Але ми будемо ще добиратись до цього катеру, тому що швидше це зробити, гелікоптерами ми не будемо брати. А, наприклад, як завжди будемо на винищувачі, бо вони щось в мене найшвидше. Тому єдиний варіант. До речі, оця от бомба, оця от, що скидається. Я щось зрозуміти не можу, але. Йой! А мене вітер заносить! Оце от буря! Ой-ой-ой-ой-ой! Так, а зараз керувати стало дійсно складно, бо, по-перше, я не запам'ятала міста, я хіба собі оклик можу там поставити. А по-друге, складніше тепер керувати, бо цей вітер, ця буря мені мішає. Я вже собі уявити не можу, як там справи в машинах так. Ні, тут немає катерів. Чи є? Ні, немає. Немає їх тут. Ой, тут Ой-ой-ой. Ой-ой-ой! Бум-бум-бум-бум. Так, треба. А як буде безпечно спуститися? Ой-ой-ой! Ту-ту-ту-ту-ту. Вверх, вверх. А, я знаю. О, я знаю, як можна спуститись. Горизонтальний. Горизонтальний. Ай, не можу керувати! Та буря вперта. А! Ох, відео сьогодні починається ну так собі, я вам скажу. Ой-ой-ой! Та як того винищувача спинити, не можу зрозуміти. Фух, буря перестала, на кінець-то. Так, знищити місто я не буду, не бійтеся мене сьогодні. Бомбан барба. Не можу це вимовити. Ні, коротше, я не можу це вимовити. Бамбандування не буде, <laughs> заспокійтеся ви. Так, все, все, сідаємо. А, я бомбу скинула на стіл. Та. О, я бачу катер, я бачу катер, все, все, все. Так, я якісь бомби скидаю. Хоча можна, знаєте, як.
Давайте зараз до катера якось підлетимо. От. У мене тут є такий горизонтальний полет, як типу горизонтальний політ. Це як гелікоптер. Тут. Що? Ні, якщо це ні, це не поліцейське. А ну що буде, якщо на нього бомбу цю скину? Ну я не роз... Я... Йой! Я так і не зрозумів, для чого ця бомба. Так? Ага, я її в воду кину зараз. От, отак. Ага, вона нічого не робить. Тому ми кидаємо. Кидаємо зараз наш. Вони що ж, або ні, я знаю, як це гарно зробити. Окей, друзі, я хотів якось його кинути, що він зірвався, але він, бачите, як затонулий корабель якийсь. Ой-ой-ой. Як затонулий корабель взяв і от на низ пливе. Але це не важливо, нам він, напевно, не знадобиться, хоча може і не знадобиться, як він додому потрапить. Хоча, коротше, розберемося. А я потім на свій чит. Так, о, не чити, а мене. Як я не. Я не зрозумів, як він. Опа. Так, ну за мене, я так зрозумів, вб'ють. Мінігану тут. О, а ну я можу стріляти. Опа. О, я назад і в бік можу дивитися. Па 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 пра па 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 пра па па па. Короче, все, хватить. Давида. О, а що це таке? Опана! Амбалет, стоп, це типу менше якісь? А ну, так, я хочу це. А! Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я не хочу підриватися. Так я зараз хочу дещо тут зробити, так давайте зараз. О, так. Набираємо швидкість. І давайте прямісінько у. Бабамс! Парабамба. Так, зараз будемо. Так, а як? Я хочу його розбомбити, якось ще на нього якось заїхати. Стоп. Стоп, стоп, стоп. Стоп! Стоп! Ага, він якось повільно їде назад, ну все як машина. Ні, машина швидше їде назад, я вважаю. Так, так, так. Та, вперед дивися. Так, і. Бабус! І, коротше, підірвати його, а хоча. Підірвати його вийде, але якось. Щоб не випасти з того корабля, так. У мене мініган і снайперська гвинтівка вже закінчилась, тому буду стріляти з цієї. Так.
Так, я хочу от прям по. Коротше, я знаю як. Я знаю як. Оп. Так, стоп, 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 машина. Я зараз хочу от прям по мотору. Бам! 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 О-о! Так, зараз буде це гарно. Уйо! Аж мене відкинуло. Ти прикинь, от ударна хвиля, типу, мені аж от ХП зняло, от ХП зняло прям. Вау, я не знав, що ударна хвиля вибух може навіть корабль знести. Ні, ну якщо типу на воді от прям. Бо вода вибухи не пропускає, я чув. Але ну, це щось дуже цікаве. О, я придумав. Барабам, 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 барабам. Опа, ще мій дружок прийшов на урок. Мій дружок прийшов на урок. Мій дружок прийшов на урок, рок, рок. Все, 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 поки він їде там назад. Я хочу от цю ударну хвилю. Що? Та на тобі! А, уйо! Ой! О! Уйо! У, це було жорстко. Вот. Друзі, ви бачили, що це сталося? Я просто отако близько підійшов до корабля, до човна, я не знаю, як це називається. Підірвав його, і він зірвався, і зразу мій корабль зібрався, зірвався. Я помер, типу я вилетів, помер, і за мною вже одна зірочка була. О, це було щось офігезне. Я хочу це повторити. Приїхав мотоциклом, але мій мотоцикл щось поїхав, гальма не спрацювали, і він тепер потонув. Зараз я його вам покажу. О. Так. Оп. О, на цьому мотоциклу я і приїхав. О, тут, стоп, стоп. Тут дельфіни, ви що, знущаєтесь? Ой, на черепаху бачу. Але мене цікавить дельфіни, на черепаху. Що? А чого він не тоне? Я щось не зрозумів. Типу вони що тону? Що ти дихаєш? Що? Що це стало? Так, а в мене питання, а тепер я от маю отако плавати і. Ех, зачекайте, друзі, я щось зрозуміти це не можу. Друзі, Я вже дібрався на винищувачі, він десь там зірвався отут в тій горі. Але думаю, нічого страшного. Що? Є що страшного? Неважливо, сьогодні у нас відео про катери, тому нічого страшного, що вони щось. Ну, щось це. Я десь в інше місце зайшов і знайшов оцей корабль. І. А. А, хто? А, так нечесно, катери швидші. А, чи це дійсно були катери? Чи хто це був? А якийсь не розвивати. Так, зараз ми з ним побалакаємо. Що це за якісь потвори свята? Так, де ти є? Так, давай, давай. Куда ти? Ага, тут є типа катери. І що не, ну, човен більше тримається і дуже. Я швидше. Барабам-бам-барабам-бам-барабам-бам-барабам. Так я хочу якось його зрізати. Як це зробити? Як той громом. Не буду це казати. О, майже, майже, майже. Він такий думає, що це за якісь кораблі хоче мене якось. Бабамс! Ой, ні, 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 не на берег. Якщо я на берег. Бабамс! Битва! Хто сильніший? Катер чи човен? Чи якось як, ну, корабль, типу якийсь. Так, а той вже від мене втікає. Опана, той вже хоче мене бити. На тобі, бабамс! <laughs> Ви бачили, друзі, я його просто бабахнув і все, здох. А зараз ми його ще й зірвемо. Ну, якщо він там не втримається. Так. А він що, перевертатись не хоче? А ну, я зараз перевірю так. А він там, от, та людина. Опа. Бамс! А, я хотів його перевернути, а не бахнути. <laughs> Якось не вийшло в мене. Опа. Він що, рухається? Це. Оцей водій, я щось не можу зрозуміти. Там хтось плавав. Вау, це було прикольно. Так. А він сам де? Він що, типу, тоне? Ні, ну його там нема. А він, типу, якось помер? Ну, як він міг Ну, я його там не бачу. Так, я зараз спущуся. Не буде мене бити? Ні, його тарілу немає. Він що, помер і такого відлетів? Я собі щось не уявляю. Типу, я його просто збив, а він, типу, зірвався і полетів. Ні, ну звучить це ну дуже дивно.
Ой, я знаю. Бам, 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 бам. Бам, бам, бам. І два постріли. Раз, два. Стоп. Ого! О, чо? О, чо? О, чо? Oh my gosh. Ого. А це вже страшно. У мене мало хп. І ще й поліція за мною. Це дуже страшно. Так. Так. Ну, я думаю, на цьому можна завершити. Ух, так. Ми вже багато пригод сьогодні зробили, так. Зараз я. Вау, друзі, мені дуже сподобалось, які сьогодні пригоди були. Вони були просто якісь, я не знаю, бомбезні, я не знаю, як навіть як назвати, але це було ну дуже класно. І я не можу словами переказати, але з поліцією трошки позмагатися не вийшло, але нічого страшного. Друзі, зараз натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах, а також ставте лайк і підписуйтесь на канал. З вами я, Давид. Всім, друзі, па-па-па-па, GTA.